В підвалах. Ну, інколи мене питаються, чому не знищили? Через технічні труднощі і через лінощі. Для того, щоб знищити твори, а там великі картини часто, і треба фургон наймати. Для музеїв це непосильно. Треба вивозити за місто. Ну, була велика. А от паперові архіви нищили прямо, тому що накидали, мені розповідали водії, які возили ці архіви з ворогами народу. Це за місто підпалили і все, а з картинами важче. І так воно лежало там в підвалах, нікому не потрібно. Коли я подивився, я був вражений, і тоді я зрозумів, що українське мистецтво дуже вартісне, тому що такі художники. Потім я подивився, що там в 20-х роках про них вже писали. Петрицького вирізняли, там про Богомазова на бієнале там писали, про Пальмова. Петрицького взагалі картина «Інваліди» в 30-му році була на виставці бієнале в Венеції. Так про неї дуже багато писали в Венеції. Потім цю український павільйон, український розділ радянського павільйону перевезли до Цюріха. І там про цю картину Петрицького багато писали. А американці формували свої виставки тоді в 30-х роках на підставі європейських рецензій. Статистично. От про картину багато пишуть, американці її запрошують до Америки. От виявилося, що про Петрицького багато в Європі писали, і в 2 роки, що вона мандрувала там, розумієте. Потім в Швейцарії, в Цюріху, на Пальмова звернули увагу, бо у нього манера перегукується, далеко, правда, з Паулем Кле, а це швейцарський художник. І він так казав. Потім такий був художник Довгаль, учень Падалки, який робив такі лубки розмальовані. Їх купували там без кінця і до Воксу писали, давайте ще, надсилайте ці відбитки, бо на нього попит є великий. І наш мистецтвознавець в 30-му році пішов до газети, головної газети Італії «Пополо ді Рома», і каже, я дивлюся в увішані кабінети оцими репродукціями Довгаля. Причому про нього писали, і італійцям він так сподобався, що вони його італінізували. Довгаллі вони його називали, знаєте. Ну, цікава історія, знаєте. Ну, потім, розуміється, все це було заборонено, там знищено, всіх постріляно, і того мистецтвознавця Хмурого, який от розповідав про Довгаллі і так далі, теж, розуміється, розстріляли. І все це було абсолютно поховано. Я для себе це відкрив з подивом. Потім я писав про Петрицького, пішов до дружини Остапа Вишні.
Вона мені дала журнал почитати «Літературний ярмарок», потрясаючий абсолютно. І там я Хвильового прочитав, там я прочитав, значить, Майка Йогансена. Так це література абсолютно нобелівського характеру. Потім я, значить, читаю Семенка, розстріляно забороненого. Це все Вишниха мені дає почитати. А у Семенка мене зацікавила поема під назвою «Неделя». Понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота, воскресенье. Перевод с украинского. Думаю, да, важко, мабуть, йому давалося. І потім це була частина такого поетичної, ну як поетичного, ну як це зараз називається?
Гри, гри поетичні.
А? Да, поетичної гри, ну зараз назва якась є, жаром теперішня. Поетичної такої гри, да. Наприклад, а?
Квести маєте на увазі? Квест?
Ні, ну нема значення. І, значить, він видавав журнал «Нова генерація», всесвітньо відомий, тому що журналів лівого мистецтва було обмаль взагалі в світі. В Радянському Союзі, фактично в Росії вже заборонили ліве мистецтво, і Малевича ж, чому він сюди приїхав, зокрема, і багато інших. Бо тут Скрипник давав можливість лівим працювати, а там їх, значить, переслідувало. І він видавав журнал «Нова генерація». Єдиному радянському журналі тоді фіксували художнє життя на Заході. І мені ленінградські інтелігенти старенькі, коли я був молодий, вони казали, ви знаєте, ми чекали, коли вийде «Нова генерація». Ми тоді дізнаємося, що Пікассо зараз робить, що Прамполіні, там, чи Шлеммер. Ніде Маяковському заборонено було писати про в Новому Лефі, там в Лефі і в Новому Лефі Третьякову заборон і так далі. Так що Україна тоді де в чому була вперед, і багато лівих художників і режисерів і так далі, вони мігрували, тікали сюди, бо тут їм давали роботу. Скрипник хотів, щоб українське мистецтво було повноструктурним, модерним і все інше. Так от, я, значить, читаю Хвильового. І перша фраза, пам'ятаю, яку я прочитав, на все життя мені закарбувалося. У Літкові, в містечкові збирали яблука, груші, сливи. І тоді пахло на базарах забутою старовиною. Я думаю, так писав тільки Платонов в Росії. Це геній з геніїв, взагалі, на мою думку. А тут український, так сказати, варіант Платона. І, до речі, самого Платонова в Україні тоді цінували більше, ніж в Росії. От, тому що були кваліфіковані кадри. Потім, розуміється, їх всіх понищили. Ну і потім я, прочитавши, значить, Бажана, Фокстрот. От. Ну, зараз фрагмент відтворю. Шматуй же крок, труси людей ти, кохання механічний знак. Уже на чорнім горлі флейти заходив худий борлак. Струна, як бич, пече банджо і стогнуть скрипалі, щоб звук хитався, як в жилі жовч, як ртуть в гарячім шклі, щоб звук, упавши з висоти, запав, зім'яв, зібгавсь, щоб роззявлялися роти, роти голодних пауз. І захлинувсь астмічний такт, що рве, як рану рот. Публічний акт, цинічний акт, розчавлений фокстрот. Що то йому так фокстрот? Ну тоді фокстрот цькували у пресі, і він на це повівся, але створив шедевр. Це Рембо міг так написати. Це абсолютно нобелівський рівень. І, до речі, діаспора і висувала вже от в 60-ті роки Бажана на Нобелівську премію. Але він помер, а мертвим не дають, як відомо, <laughs> Нобелівську премію і так далі. І, розумієте, на тлі оцієї нужденності якоїсь такої, раптом така культура. Ну, потім на мене ще вплинули львів'яни. Там я вперше почув інтелігентну російську мову. Бо тут говорили українською. <laughs> Да. Тут, значить, суржиком балакали або по-русски. І коли от зараз почали говорити українською інтелігентною мовою, ну вже, слава Богу, 20 чи більше років, один мій знайомий старенький каже: я вперше чую українську мову в інтелігентному, так сказати, варіанті, знаєте, а то такий суржик більше і так далі. Тобто для мене це було відкриття. От. І не тільки для мене, розуміється, і для Заходу. І ми зробили виставку в 2006 році в Америці, в 2006-му, «Український модернізм». Виставка була сенсаційною, треба сказати. І Нью-Йорк Таймс там відгукнулося, і починали рецензенти свої рецензії потрясаюче. Причому писали передусім про художника геніального, якого ніхто не знав. Максимович, 20-річний самогубця, стиль модерн, великі такі панно, які просто заворожують буквально. Ми їх вдалося там показати. І, значить, але я побачив, що на Заході теж люди як люди, що там теж своє упередження. Ну, наприклад, я запропонував для цієї виставки геніальні революційні плакати Петрицького, там, потім Маренкова. Маренков в такому стилі сецесії з козацьким скорописом створив антипетлюрівський плакат. Там Петлюри нема, але напис: «Наймит Петлюра продав Україну польським панам. Смерть панам і петлюрівцям». В Українському музеї в Нью-Йорку кажуть: ми не дамо гроші на таке. А американці їм кажуть, американці ж робили цю виставку.
Ви знаєте, в Америці ніхто не знає, хто такий Петлюра. Прочитати скоропис козацький 17 сторіччя неможливо нікому. Але американці знали, що у вас є геніальні художники стилю сецесії, не тільки Максимович. А Петлюра ні, не дамо. Потім в Українському музеї там, не тільки у нас тут стояли насмерть, щоб тільки не дати цю виставку в Америку. Ну, потім вдалося це пробити. Але і там спротив певний був. Значить, там в Українському музеї мені кажуть, ви знаєте, нам подзвонили з Чикаго до Нью-Йорка, а там виставка ця була спершу. І кажуть, ви знаєте, там багато сексуального у Максимовича. А ми ж пуритани, ні в одному глазу. І ми вже не знаємо, але з іншого боку, ми підписали угоди, всілякі неприємності. І я, каже музейна працівниця, відповідальна там американська, пішла до пана Гузара і кажу, що нам робити? А він каже, заспокойтеся, в Біблії дуже багато сексу і еротики. І вона заспокоїлася, <laughs> таким чином вдалося, значить, перевести в Нью-Йорк і так далі. Ну, от, бачите, так що треба долати інколи, ну, от, навіть такі перешкоди, вони потім інколи дають енергію для того, щоб це. А потім на самій виставці в Нью-Йорку мені сподобалася така сцена. Заходить до нашої, до експозиції українського модернізму старенький петлюрівець, як з'ясувалося. І обурено каже, а чого це тут не відображено другий зимовий похід петлюрівців? Я кажу, ну, не намалював. А он же у вас більшовицької тематики ж багато. Он каже, за владу рад пальму, а там мертвий комісар зображений. Я кажу, пане, так комісар же мертвий, одним комунякою менше. Дуже гарна картина, прямо на моїх очах метаморфоза. Я думаю, треба ключики підбирати, а не просто тупо. І так далі. Ну, а авангардисти справді, вони захопилися цією тематикою з двох причин. По-перше, що дають гроші там, і ніхто не вимагає, щоб ти малював в манері не твоїй. І це був привід просто, щоб себе проявити. Потім все-таки навколо була більшовицька влада, більшовицька ідеологія, а мистецтво завжди бере те, що її оточує, і потім з ним працює, з цим матеріалом. Так що я тут не бачу, що це... І тематика це все-таки річ другорядна. Як колись Пастернак, поет з українським прізвищем, він написав: «Домішок мистецтва – це найголовніше. Воно переважає все інше. І тематику, і ідеологію. Домішок, коли йде мистецький момент, от оце найголовніше. Ну, а слава Богу, авангардисти вже, вони ігровики, вони грають і з сюжетом, і там, з формами, і ритмами, і так далі. І їх цікаво Дивитися на них, так сказати. Ну от трошки я так вам розповів, як оця ідея українського авангарду просувалася. Тепер трохи про себе і про мої нереалізовані мечти, думки. А саме, я готувався бути істориком КПСС. І прочитав всі абсолютно, значить, стенограми з'їздів, пленумів, ІККІ. Ніхто зараз не скаже, що таке ІККІ. А я знаю, ісполком Комінтерна, ІККІ. Все це прочитав. І так воно було цікаво, тому що там 20-ті роки суперечки, там, значить, Троцький щось там сказав Сталіну, Сталін стенограму. А ви бы молчали, товарищ Троцький. Цікаво. А головне цікаво, що йдеться про світовий масштаб, а ми ж сидимо за залізною завісою. Ні чорта від нас не залежить, ніякої інформації. І тут раптом міжнародний тероризм, світова революція. Тебе виносить на такі хвилі світові, а людину хвилює, все світове хвилює. Ну, от так. І мене це теж схвилювало, тим більше, що батько мій був старий більшовик, і багато мені там і про Леніна, з яким він зустрічався тричі, і про Сталіна, якого терпіти не міг, і я вже від пелюшок був антисталініст. Знаєте, з молоком мами, <laughs> очевидно. Але я любив дідушку Леніна, що так батько його любив. Батько каже, значить, коли він з Леніним в 17-му році вперше зазнайомився, а за таких обставин була так звана квітнева революція, що старші люди щось конспектували навіть, воно їм надо. Да. Це квітнева революція. Ленін написав квітневі тези в екстремистському дусі, що треба повалити тимчасовий уряд. Здрасте, тобі дозволили мати партію, легалізували, а він такий, що треба повалити. А в Києві, київська організація більшовицьких сказала, ні, що це за юрунда собача. І надіслали 4 антиленінців в цьому плані до Петербургу, до світового, на конференцію цю. І я так зрозумів, що батько, оскільки йому доручили сперечатися з Леніним, щось якусь поправку вніс, бо в протоколах цієї конференції є розділ «Отвергнутые поправки». Там дивлюся, Горбачов, щось таке вякнув, ну, отвергли, <laughs> знаєте, його. І от я тепер, значить, думаю, що ж дідушка Ленін, чому він саме батька викликав До Смольного, не до Смольного, а до Кшесинської ще тоді, до Семенка. Чому? Тому що там з чотири від Києва були, значить, делегати, троє інтелігенти, на яких вплинути Ленін не може, тому що не розуміють, це екстремізм, як щось недолуге. І один робітник, батько. Він був робітник, до речі, високої кваліфікації. Пам'ятаю, завжди розповідав мені, лікальщик, інструментальщик. В день йому платили 5 рублів. Так мама і моя сестра його під'юджила, каже: "Папочка, так кому это мешало в царский режим? <laughs> Такі за 5 рублів можна корову було купити". Он говорить: "Ні, у нас така програма" і так далі. <laughs> Вот. Так от, значить, але робітник. І Ленін подумав, що він зможе вплинути саме на робітника. Викликав його. Батько розповідає, що він зайшов, значить, до його кабінету. Ленін вийшов за столу, і батько каже: "Приобняв мене". Я кажу: "Так як Ленін маленький, десь 190. За що він там вже приобняв?" Ну, за що довелося. <laughs> І привів, значить, до столу, посадив. І каже: "Що ти так погано виглядаєш?" А батько якраз був на засланні в Сибіру. Я кажу: "Та от туберкульоз підхопив. От тобі адреса лікаря, який нам симпатизує в Петербурзі, піди до нього там проконсультуйся". І потім каже, значить, Центральна Рада там у вас утворилася. Ну, ми її зовні підтримуємо в піку у тимчасовому уряду. От, щоб розсварити українців з тимчасовим урядом. Але це контрреволюційна організація, між нами кажучи, про це тоді не писалося. Так що ми їм ще покажемо. Так що, бачите, вже батька він настроїв проти Центральної Ради, проти якої він потім виступав як більшовик. Тепер, значить, друга зустріч там описана, вона теж дуже цікава. Просто вам, як, ну, людям, які цікавляться історією, вам це буде цікаво. Що там Ленін, значить, з батьком про що говорив. До речі, Ленін поставив батька вже в Москві директором заводу «Серп і молот». Тоді він інакше називався. Я подумав, це типово більшовицьке. Диктатура, як Платонов казав, назначенців, своїх поставити. А те, що це робітник. Я кажу: "Так, батько, як ти? А він кмітливий був, там щось зорієнтувався. Я кажу: "Ну і ти ж не був освічений". Каже: "А мене увечері професори вчили, що вдень я там, значить, працюю, а ввечері я вже, ну так я думаю, спершу треба навчитись, а вже потім, ну, не моє діло". Да, ну і там, значить, ну, зараз не буду переповідати. Але зі Сталіним він зустрівся перше в 33-му році, Каже, мене знудило. Це настільки примітивно сидить рябий Карло, а всі геній, і всі отак от перед ним. А батько цього терпіти не міг підлабузництва. Просто його, ну, і все. І йому стало гидко. Ну, потім Сталін скаже Єжову, тоді ж Єжов ще був секретар там на побігеньки. Каже, товариш Єжов, Горбачову там дай тільки завдання. Да, товариш Сталін, Єжов зовсім маленький, так, да, заткує навіть, щоб не показати тил і спину. Ну, от ми вийшли, і раптом Єжов перетворився. Грудь у нього вигнулася, як Віктор Петрович, як дворцовий мост. А из носа, как показалось Остапу, повалив густой чорний дим. І вже на мене не звертає увагу, так іде собі, а я так дрібочу за ним. Гидко. І от <laughs> потім батько ще сидів рік і 2 місяці. Теж там, до речі, я переповідаю, там дуже цікаво. Але водночас було багато і комічного. Така епоха тоді ще була абсурдистська. І тепер вона викликає, знаєте, нутряний здоровий сміх, тому що це настільки безглуздо. Ну, я там наводжу із приклад батько, що мені розповідав, там ситуації були трагічні і комічні водночас. Це в тюрмі, де його тримали. Тюрма пересильна, 700 осіб. Внизу холодно, а на шостому-сьомому поверсі надихають уже в трусах там лежать і так далі. Я там, значить, трохи прошу. Але там я також переповідаю слова Вишнихи, дружини Остапа Вишні. Вона розповідає, що в 33-му році його заарештували, може хтось і знає цей епізод, бо так про нього часто пишуть. І слідчий каже, так, ти будеш в мене терорист. Ти хотів вбити Постишева, напиши, але не вбив тільки тому, що не було револьвера. А намір, а той каже, та ні, у мене такого наміру не було. Це треба для світової революції. Ну, там у нас свої розрахунки. Ну, я соціаліст. Ну, добре, я, значить, погоджуся, що я хотів вбити Постишева, але дозвольте, я напишу, що я хотів його вбити на першотравневій демонстрації. А чому? Бо я мисливець і люблю вбивати на повітрі. Той засміявся, каже, ну Бог з тобою, <laughs> знаєш, пиши, що хочеш. І підбадьорений Остап Вишня <laughs> йому каже, і, будь ласка, благаю, не припишіть мені бажання зґвалтувати Клару Цеткін. Старуха глуха. От, бо в мене є дружина, і мені буде невдобно. <laughs> Ну, таке от. Так що сміх і гріх, що називається, знаєте. І це якраз зі слів Вишнихи, <laughs> це я запам'ятав. Так що, бачите, справді життя, воно і трагічне, і комічне водночас. І у мене, да, дуже часто траплялися і трагічні випадки, і комічні, або навпаки, що трагічніше, то Воно виглядає вже перегодом як ну, комедія, певно, там і все інше. Ну, от таке. Так що я таке балагурство, знаєте, свого часу, свого роду. Мені трошки і незручно, що несерйозно якісь вибрано інтонацію якусь, знаєте, несерйозно. От, ну, але з іншого боку, і життя, воно то трагічне, то комічне, і так воно само собою вийшло. Але зрештою, я думаю, що я наважився на такий жанр, якийсь трохи легковажний начебто, з огляду на прозу Тараса Григоровича Шевченка. Він настільки там дотепний, він дотепний, до речі, і в Кобзарі теж, там дуже багато і комічно, і всього. Але там у нього якийсь гумор такий м'який дуже в його прозі. І в трьох своїх повістях, які дорівнюють Діккенсу, ми цього ще не усвідомили. Там є слабше, є просто потрясаюче, це останні його повісті. І от він десь там пише, що я, як там, не пригадуєш цитата Шевченка? Да, що, значить, він говорить про такий комізований такий його стиль, такий, знаєте, і він пише, що описує там щось так, що наче серйозно, а потім кажеш, виявляється, що воно там зовсім і не потрібно, що так, ну, щось теж комічно воно.